Знаєте, переглядаючи другий тайм матчу Рух Ворскла, я піймав себе на думці, що полтавська команда виглядала для рухівців молодих як боксерська груша для боксерів.
Передача в глибину, Климчук біжить, там всі йому допомагають, потім рух бах, і з лавочки то вийшли ще там такі хлопці, як Квасниця, які можуть там проміж ніг, як Луїс Суарес.
Свіжі. А там діти.
Абсолютний респект Руху, особливо за другий тайм поєдинку. Якщо в першому таймі вони не дуже переконливо грали, то в другому таймі вони просто, ну, знаєте, якби загнали Ворсклу без шансів.
Команда симпатична, мені подобається, тому навіть трошки легесенько вперше в житті підтримую Рух.
Віталій Пономарьов, головний тренер дитячого садка імені Григорія Козловського, красунчик цього тижня.
Футбольний клуб «Рух», на думку експертів, футбольних людей, без сумнівів, став відкриттям нового чемпіонату. Перші два тури матчі проти учасників Єврокубків від України. І рухівці здобувають максимальний результат – 6 очок. Та на цей раз справжнє випробування. Перший виїзний поєдинок для жовто-чорних проти одного з претендентів у цьому сезоні на Єврокубки проти Житомирського Полісся, новачка УПЛ. Чи впораються підопічні Віталія Пономарьова з цим викликом, першим виїзним матчем сезону? Давайте дивитися. На компліменти рухівці вже заслужили, але потрібно надалі тримати марку. Слава Україні! Це «Рух на виїзді» і ми розпочинаємо. Рухівці вперше приїхали у Житомир. Мальовниче місто у центрі України зустріло львів'ян сонячною погодою. Помітно, що у Житомирі довго чекали на елітний дивізіон. Клуб класно забрендував свій стадіон, тому перші враження лише позитивні. Поява Полісся в українській прем'єр-лізі, звичайно, додасть інтриги в нашому чемпіонаті. Класне місто, обласний центр, амбітна команда, хороший стадіон, хороші трансфери, нові обличчя вже Полісся відкриває для нашої української прем'єр-ліги. На протистояння жовто-чорних у Житомир завітали і засновник руху Григорій Козловський, керівництво клубу і колишній капітан львів'ян Валерій Федорчук. На думку Валерія, нічийний результат в матчі з Поліссям вважався би хорошим результатом.
Вже ніякої недооцінки не буде зі сторони суперника. Думаю, сьогодні буде цікава гра, але, як казав Лобановський Валерій Васильович, вдома перемога, на виїзді нічия – це чемпіонський графік. Я думаю, що для нас ясно, що в нас амбіції, завжди потрібно хотіти перемагати. Но якщо ми візьмемо тут на виїзді один пункт, я думаю, що це буде дуже хороший успіх.
Все ж перемогу у перших двох турах окрилили підопічних Віталія Пономарьова. У Житомир жовто-чорні приїхали лише за 3 очками. Давайте з Богом. Давайте. На матч рухівці виходили максимально зарядженими.
Традиційні рукостискання, спільне фото на підтримку родин військових, зустріч капітанів, передматчева світлина і все готово до початку двобою. Лунає стартовий свисток арбітра, тримаємо кулаки за жовто-чорних, віримо у перемогу, буде бій. Рухівці з перших хвилин побігли пресингувати суперника. Вже на старті зустрічі у справу вступив кіпер Полісся Бойко. Все ж поступово ініціативу перехопили господарі поля.
Звичайно, що є деякі нюанси, які треба виправляти, тому що перший тайм ми не зіграли так, як ми хотіли. Все рівно було відчувалося хвилювання хлопців. Дуже хочеться, щоб вони виходили впевнено грали. Але я вже раніше казав, що зразу воно все так не буде.
Небезпечно пробивав по воротах Ледвія Будківський, але м'яч пролетів повз стійку. До слова, гравці Полісся в цьому матчі мали неабияку підтримку. Якимось чином, попри заборону, на трибуни потрапили вболівальники житомирян. Натомість Рух теж не залишився без підтримки. За парканом стадіону із клубним шаликом за команду вболівав Ігор, який приїхав на гру зі Львова.
Горде місто Лева, Галицька столиця, тільки перемога, інше не годиться.
Радий побачити команду, хоча б вперше за стільки часу.
Зі Львова, та їхав?
Та, до Києва, до Бердичева електричкою сюди, до Житомира.
Вже довго вболіваєш за Рух?
З першої ліги.
Перший тайм завершився без забитих м'ячів. Команди пішли відпочивати. Ну а ми вірили, що по перерві рухівці знову усіх здивують. Віримо, що у другому таймі підопічні Віталія Пономарьова зможуть перевернути гру на свою користь як в якості гри, так і в результаті. А й справді, по перерві жовто-чорні заграли новими барвами. Перший тривожний дзвіночок біля воріт Полісся був після пострілу Климчука. Ай-яй-яй! Ну а далі на футбольному полі з'явились Квасниця та Руніч. Ілля одразу взявся за справу. Ай-яй-яй! Згодом за меж карного майданчика пробивав Климчук. А ще за мить ідеальна нагода була у Сапуги.
Притула. Притула. Подача, штрафний М'ячик, удар відбиває Денис Бойко.
Капітан був дещо розчарований, але жовто-чорні відчули, що цей матч буде за ними. Добре. Добре, добре, сам заб'єш, давай, сам! Давай, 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 давай!
Може, ми вийшли трошки невпевнено, якісь були, але вже подальшої гри в другому таймі додали швидкості і почали появлятися моменти у нас хороші.
20-річного Квасницю стримати було неможливо.
Браво!
І ось остання хвилина гри. Рух в атаці.
Вишукана передача була Юрія Климчука. Чесно, напевно, одна з кращих передач, яку я отримав. Гріх було не забити цей гол.
А передача була справді розкішна. Юрій Климчук на старті сезону демонструє, що є одним з найкращих бомбардирів УПЛ. У своєму 100-му матчі в українській прем'єр-лізі Юрій оформив асист. За перші три тури у його активі 3 забиті м'ячі та 2 гольові передачі. Справжній лідер.
Дуже радий, що зміг уже зіграти стільки матчів на такому рівні, в вищій лізі. Дуже радий, що ми сьогодні змогли виграти. Ще віддав сьогодні асист, то день, думаю, вдався. Це вже виходить як в азарт, вже хочеться ще більше і більше допомагати команді. І я думаю, це плід моєї роботи, плід роботи нашої команди, моїх партнерів по команді. Так що дякую їм і дякую їм сьогодні за перемогу.
Підопічні Віталія Пономарьова довели матч до логічного завершення. Рух на виїзді здолав Полісся 1-0 та здобув третю перемогу поспіль в новому сезоні. Три матчі, три перемоги. Скажи, перед сезоном мало хто би повірив, відверто кажучи. Що ти про цей старт сезону думаєш?
Дитячий садок дає свої плоди, як говорять деякі експерти.
Після гри у роздягальню завітав засновник руху Григорій Козловський, потиснув руку кожному та не стримував себе в емоціях. А коли до команди зайшов головний тренер, усі зустріли Віталія Пономарьова оплесками. Ну а далі було вже традиційне емоційне командне фото.
Друзі, фантастичні емоції, просто фантастичні. Не хочеться прокидатися з цього сну. 3 матчі в українській прем'єр-лізі, перші 3 тури і 3 перемоги, 9 очок. Це щось, ну давайте, щоб не будемо говорити зайвого, тому віримо в команду, віримо в жовто-чорних, буде бій. На все добре, до зустрічі.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.